Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами, як по-різному проявляється ожиріння у чоловіків та жінок. Чому чоловічий живіт – це не просто пивний живіт, а серйозна загроза. Чому жіночі стегна та боки – це не про естетичну проблему. І найголовніше, чим може допомогти баріатрична хірургія і чоловікам, і жінкам. Почнемо з чоловіків. У чоловіків жир відкладається найчастіше в районі живота. Це називається ось вісцеральне ожиріння, коли жир накопичується не просто під шкірою, а навколо внутрішніх органів черевної порожнини. І це найнебезпечніший тип ожиріння. Жир всередині буквально окутує печінку, підшлункову залозу, серце, кишківник. Ожиріння призводить до цукрового діабету другого типу, гіпертонічної хвороби, підвищеного ризику інфарктів та інсультів. Тому, якщо чоловік не виглядає дуже повним, але має великий живіт, ризики для здоров'я надзвичайно високі. У жінок ситуація дещо інша. Жир відкладається переважно в зоні стегон, на сідницях, на боках. Це так званий підшкірний жир. Він менш небезпечний, ніж вісцеральний жир, але теж має серйозні наслідки для здоров'я людини. Порушується гормональний баланс, це погіршує фертильні функції жінки та ускладнює вагітність, викликає варикозну хворобу, проблеми з суглобами. Крім того, жінки часто стикаються з емоційними проблемами. Їх цікавить естетична їхня складова. Дійсно, жінки та чоловіки відрізняються типом жирових відкладень, але наслідки жирових відкладень однаково небезпечні як для чоловіків, так і для жінок. Адже ожиріння скорочує тривалість життя, викликає хронічні захворювання, погіршує стан суглобів, хронічна втома, цукровий діабет другого типу, гіпертонічна хвороба. Взагалі якість життя від надлишкової ваги сильно страждає. І тут найголовніше, коли дієта та спорт не дають належних результатів, коли в організмі вже порушилися метаболічні процеси, обмін речовин, баріатрична хірургія стає реальним та перевіреним рішенням. Після операції зменшується об'єм шлунку, нормалізується відчуття голоду, йде стабільне зниження ваги, зникають супутні захворювання або переходять в стійку ремісію. І це працює як для чоловіків, так і для жінок. Баріатрія – це не просто про схуднення, це операція, яка нормалізує обмін речовин, повертає здоров'я людині і дає шанс жити повноцінним, радісним життям. Ось такі результати отримують наші пацієнти. За рік вони можуть скинути 30, 50, 70, понад 100 кілограмів зайвої ваги. У них нормалізується тиск, нормалізуються показники цукру крові, перестають боліти суглоби і вони відмовляються від жмені пігулок щодня. Тож, якщо зайва вага не піддається контролю і страждає здоров'я, баріатрична хірургія може стати тим рішенням, яке змінить все. Записуйтесь на консультацію, ми обговоримо, чи підходить цей шлях саме вам. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є Додаткові питання з приводу баріатричних операцій залишайте їх в коментарях. І ми обов'язково дамо вам відповідь на всі питання, які вас турбують. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!